Доброго дня! Вітаю колег, фермерів, хліборобів України. Хотів би прояснити одне запитання. Вчора дивився відео Агрован В'ячеслава, де він пояснює низький ріст соняшника в цьому році дією мезотріону. <clears throat> Так ось, я з ним не згоден. Показую вам поле соняшника. Непоганий соняшник, це гібрид Барбаті сінгентовський. Гарно виконані корзинки, наповнені. Трішки працює совка. І про це я хочу теж сказати пару слів. Але перше, на цьому полі в прошлому році була насіннева кукурудза Ден Пивіха і оброблялася люмаксом з мезотріоном. Ну що, ріст он 170, 180, навіть до 2 метрів цього соняшника. Вигляду його непоганий. Так що я думаю, що мезотріон тут ні при чому і не треба боятися обробляти кукурудзу цими препаратами. Ніякої шкоди вони для соняшника не роблять. Навпаки, поле чисте. Тому оце перше, що я хочу сказати. У мене в основному соняшники сіються по кукурудзі, так як їх дуже багато. І ніяких проблем із післядією люмакса на слідущі культури я не бачу. Справа в тому, що люмакс носиться дуже рано, в фазі трьох листів кукурудзи. Тому часу проходить багато до посіву соняшника, до його вегетації. І я думаю, що вплив цього мезотріону мінімальний. Ну, це перше. А друге, все-таки працює совка. І це вже стало бідою, системною бідою на наших полів. Я думаю, що в подальшому, якщо ми не будемо системно боротися із совкою, то справа буде гірша. Буде їсти і соняшник, і кукурудзу, і все інше. Тому для себе я вирішив так. Робити технологічну колію, у мене там оприскувач 24 метри. От через 24 метри робити технологічну колію для оприскувача. Штанга, припустимо, в моєму оприскувачу піднімається до 2,70. І таким чином буду обробляти один чи два рази, в залежності від ситуації, і кукурузу, і соняшник.
Не буду топтати соняшник на пізній фазі. Можна десикацію потім провести, можна ще якусь там підкормочку кинути в кінці. Ну і працювати системним інсектицидом. Оце я для себе вже так вирішив і так буду працювати слідущого року. Ну, така ситуація непогана, в принципі. Тому чекаємо урожаю, йде налив, пройшли дощі. Є надія на непоганий урожай. Чого й вам бажаю. Миру, здоров'я і гарних врожаїв.